Ух ти.
Це для Олега. За його терпіння. Прибери їх, Айдене.
Я чую голос крізь нічну, там, де світло тане у диму, між світами я мов тінь блукаю, душу я шукаю. Я чую голос крізь нічну пітьму, там, де світло тане у диму, між світами я мов тінь блукаю, душу я шукаю.
Це мерзость! Це реально мерзость! Водія давай, джбанькне.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів.
А себе? А.
Двері відкривай, тачку сідай.
Я йду крізь час, крізь страх і біль, дві душі, але один світ. Я тікаю, залишаю тінь, моє минуле тільки лиш спів.
І все, заводь тачку і поїхав до мами в Чернігів.
Долі миті сплутані вузол, але я не стану чимось чужим.
Сідай в машину, сідай в машину.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів.
Як малого звати?
Ой, я не пам'ятаю в нього якесь ім'я.
Я йду крізь час, крізь страх і біль, дві душі, але один світ.
Оллі, по-моєму. Айден, не спіши. Не можна привертати увагу.
Я тікаю, залишаю тінь,
<laughs>
Упс.
моє минуле тільки лиш спів.
Хтось щось не розрахував. На дорогу потрібно дивитися, не в дівчат стріляти гарненьких.
Долі миті сплутані вузол, але я не стану чимось чужим. За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів.
О, чорт, РПГ.
Я йду крізь час, крізь страх і біль, дві душі, але один світ.
А, все нормально, все нормально. Ми в оцій ж оболочці Айдена були. Ми кудись. Все нормально, не бійся, не парся, все добре.
Та ну.
Вогонь в мені не згасне знов, темрява кличе у забутий сон, але я знайду свій шлях, свій рай, навіть якщо вітер шепоче забуті край.
Я тобі серйозно говорю. Вони нас бачили. Ти цілий, Салім? Так, трошки спина болить, картоплю тягав з погреба, але цілком все нормально.
Beyond the stars, beyond the night, I will find the truth inside. Lost between the wrong and right, two souls, but only one life.
Тут ми повинні попрощатися. Я йду. Ти розумієш, Салім? Ні, я не буду їсти, я не голодний.
أستطيع مساعدتك.
Вибач, але тобі не можна зі мною.
Really brave, Salim.
Ти дуже хоробрий, Салім.
Someday, this is all gonna be over.
Одного дня це все скінчиться. В тебе повинно бути дитинство.
لن أنسى فعلك هذا أبدا.